Родина Бахаровських – військовослужбовці. Вони вперше відчиняють двері своєї оселі і оглядають нове місце проживання. Для них це двокімнатна квартира – перше службове житло, яке вони отримали за майже два десятки років служби в армії.
Дуже раді, щасливі.
Так, особливо я, тому що було багато переїздів, багато зйомних квартир. Для мене це, напевно, більш особливий день.
Так, за 20 років служби, майже за 20 років служби змінили вже, ну я так вважаю, десь 15-20 квартир на різних гарнізонах.
Цього дня разом з Бахаровськими житло отримали ще кілька десятків родин. Керівник підрозділу, військовослужбовці якого святкують новосілля, каже, що цей день надзвичайно важливий не лише для цих родин, але й для підрозділу в цілому.
Рішенням міністра оборони там нам розподілено порядка 30 квартир, які сьогодні також отримують ключі від цих квартир, їхні сім'ї заселяться. І це спростить, відповідно, їхнє проходження служби, їхню готовність до виконання своїх функціональних обов'язків.
Службове житло найближчим часом обіцяють і іншим військовослужбовцям підрозділу, адже незабаром тут збудують гуртожиток для контрактників. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Олексій Дворник, Військове телебачення.